Про те, чи будуть зміни на війні, чи е, допоможе українцям американська зброя, звісно, допоможе, і про те, що взагалі відбувається на фронті.
У нас на зв'язку Петро Черник, військовий аналітик, кандидат політичних наук, доцент, учасник бойових дій, автор понад ста п'ятдесяти наукових праць, значна частина яких присвячена саме геополітиці, і полковник Зе Се У. Пане Петре, вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Щиро вітаємо нас в ефірі. І от якраз нарешті прийшла та гарна новина, яку ми чекали, мабуть, місяців сім. Допомога від США розблокована і вже пішла в Україну. Пишуть, що яка навіть, якась вже навіть і дійшла. Як на вашу думку, росіяни очікували, що політичні ваги в Конгресі нарешті схиляться на нашу користь? І чи є у вас відчуття, що російська армія зараз максимально тисне на українську для того, щоб забрати якомога більше землі, не рахуючись втратами, через те, що потім наступати росіянам стане набагато складніше?
Так, звичайно, є таке відчуття, але не тільки відчуття, а ще й розуміння процесу, чому відбувається саме так. Не забуваємо, що у Путіна там якась недоінаугурація на посту президента, і в них день побєдобєсія, їм направду під ці сакральні дати, а вони на них схиблені, потрібні хоч якісь успіхи. У частині до, допомоги і зітхань росіян. Тут ще є один зріз, про який чомусь не говорять, це колосальний ляпас їхнім спеціальним структурам, тому що не маю ні не меншого сумніву, що вони докладали максимально зусиль по роботі із конгрес, із конгресменами, щоб завалити цей е, законопроект, а до об'єктивно вийшов протилежний ефект. Більше того, унікальність і історична цінність цього документу полягає в тому, що там прописані е, законодавчо ракети «Атакамс». Велика кількість ракет «Атакамс» у поєднанні з авіацією направду можуть змінити хід бойовища. Питання лише, як, яку кількість ми отримаємо.
А ми зараз бачимо продовження умовного змагання меча і щита. Ніхто не очікував, що еф ті пі-дрони стануть корисними в знищенні живої сили і техніки на полі бою. Росіяни навіть е, намагалися наварювати мангали е, на те- техніку, але не дуже допомогло. А тепер ми бачимо бронетехніку, знаєте, яка нагадує мені е, фільм про безумного Макса, да, коли танки-черепахи повністю е, обварені додатковими листами сталі. Наскільки це така от захист цей, настільки він буде ефективним? І як ви думаєте, яким буде наступний крок? Чи, як кажуть деякі аналітики, епоха танків вже пішла?
Я не поділяю точки зору, що епоха танків вже пішла, не пішла. Питання лише якісної, динамічної і активної і активного захисту, який виставляється на одиницю бронетехніки, плюс засоби радіоелектронної боротьби, це все нескінченно буде розвиватися. Якщо в частині мангалів я поділяю точку зору, що вона не дала результату еф пі ві-дрони, особливо якщо це рій спроможні їх пробивати, то як би це дивно не звучало, але саме наварювання катаної сталевої броні, тобто додаткових сталевих плит, дало свій результат у частині, що стосується еф пі ві дронів. Так, дійсно, танк дещо обмежений у застосуванні гар-, гармати у розворотах, але достатньо виїхати на відстань півтори-два кілометри, різко відстріляти боєкомплект і повернутися назад. І дійсно еф пі ві-дрони за одним заходом не спроможні пробити оцю е, додаткову броню. Так воно е, виглядає дуже так е, кустарно, навіть я би сказав, чудернацько, але на цю хвилину певну функцію виконує. Дійсно, у стратегічному сенсі те, що росіяни дійшли до такого типу зас-, застосування в лапках технологій, є ознакою того, що вони стратегічно деградують, бо не можуть нічого зробити по-справжньому якісно. Ще в сімдесятих роках розроблена динамічний захист «Контакт-один». Це такі плити металеві, які у-, у-, укладаються на танк, і коли відбувається детонація ударного боєприпаса, уперед викидується інша ударна хвиля, і в такий спосіб танк зберігається. То їх навіть немає у достатній кількості на складах, не кажу вже про виробництво. Але тим не менше противник не збирається здаватися і буде шукати найрізноманітніші виходи із ситуації.
Ви, що війна може перейти в ситуацію, коли одна, не одна зі сторін не змозі буде просуватися вперед, і відповідно війна на роки перейде до умовної фази Першої світової, коли жодних сил не буде достатньо для прориву фронту, а відповідно це стане якимось приводом тиснути на Україну для того, щоб вона сідала за стіл перемовин?
Частково поділяю цю точку зору, дійсно, досвід Першої світової війни, особливо тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий і тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, упровадив у воєнну історію і стратегію таке явище, як окопна війна. В основному ми зараз десь у неї, у ній і перебуваємо, але все ж таки воєнні технології пішли дуже і дуже далеко вперед. З того часу дуже сильно розвинулася авіація, з того часу дуже сильно розвинулося ракетне е, озброєння, радіоелектронна боротьба, ті самі дрони, котрі ми вже згадували, восьма фізико-технічна революція. На марші, знову ж, якщо в достатній кількості, а навіть не достатній, в великій кількості отримуємо ракет «Атакамс», у великій кількості ракетобомбове навантаження до еф шістнадцять, то щонайменше південний плацдарм ми можемо обвалити. Що в моєму розумінні обвалювання південного плацдарму? Вихід на північне Поазов'я, перерубування коридору сухопутного до Криму і закріплення наше десь в районі Молочного лиману. Ідеальний варіант стискання до старої лінії розмежування за винятком е, Маріуполя і Бердянська, бо там все зараз дуже сильно укріплюється, поки що важко зрозуміти, як це все проходити, не кидаючи величезну кількість людей на штурм. Ми собі цього, звичайно, не, не можемо дозволити і не доз-, і не дозволимо. Все ж таки існує сукупна зброя, підкреслюю, якоїсь одного типу зброї нема в природі. Бо одні кажуть, о, треба там тисячі стволів артилерії, треба. Інші кажуть, треба три мільйони еф пе ве дронів, треба. А ще кажуть, інші, треба тисячу ракет Атакамс. Все, все це правда. А якщо об'єктивно, то усе разом. От всі ці типи зброї, множені на велику кількість, дійсно можуть щось змінити. Ну, але тут м'яч на полі наших союзників.
Стратегія Путіна на дві тисячі двадцять четвертий рік, чи вона є незмінною? Дочекатися до виборів в США і вірити, надіятися, що допомога все ж таки для України була останньою. Але, здається, Європа вже зрозуміла загрозу від Росії, і політики, які навіть ніколи не говорили, не підтримували Україну, почали про це говорити. То ідея перестояти Україну в Путіна все ще є актуальною?
В Путіна нічого не змінилося і не зміниться. Хто уважно стежив його, за його інтерв'ю, він дав чіткий сигнал. Київ – наша душа. Якщо не сьогодні, то завтра, як не завтра, то післязавтра. В Путіна одна дилема – як добути на своєму посту у фізичному сенсі цього слова. Проміжне завдання, яке вони перед собою ставлять, це вихід на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. Допоки існує світ, вибачте, будь ласка, буду вдаватися в таку глибоку філософію, допоки існують два народи, котрі називаються український і російський, в тому вигляді, як росіяни існують зараз, велетенська територія, нескінченна історична хвороба, яка називається величія, ми приречені одне з одним воювати. Навіть якщо завтра, умовно, війна закінчиться, станеться чудо Боже, Путін здохне, ми відіб'ємо Крим, найзуміємо відбити Донбас. Але Російська Федерація залишається в тих межах, в яких вона залишається, в них залишається ядерна зброя, в них є доступ до велетенських дармових сибірських ресурсів. І найголовніше, що нас, Homo sapiens, визначає? Нас, Homo sapiens, визначає всього одна річ – міжсуб'єктна реальність, менталітет, наша навзаємна психологія. В цього явища безліч відтінків і забарвлень, тобто як ми комунікуємо одне з одним з пеленок і до смерті, і як ми будуємо те, що називається спільнота. І ця спільнота має свої колективні міфи. Міф – це світопрочитування. Їхнє світопрочитування – це імперія. І в цій імперії чільне місце займає наша територія. Тому не важить, що як складеться, важить, що ми приречені з ними воювати практично вічно, допоки вони не розпадуться. Інші сценарії – це ілюзії.
Мерзенний серіал трампістів про Україну і Зеленського. Його варто подивитись, аби зрозуміти, як американцям брешуть і маніпулюють про Росію і Україну. Подивимось короткий шматок.
Численні військові аналітики запитують, яка тут кінцева мета. Багато хто погоджується, що в довгостроковій перспективі Україна не має великих шансів у цій війні. Та чому ж все це не закінчується?
Через десять років, коли вони напишуть історію цього конфлікту, він буде найбільш зневаженою людиною у світі, тому що він відповідальний за загибель сотень тисяч українців. Повна версія цього серіалу, зараз вийшло дві серії, скоро буде третя, є на нашому Patreon. А, бо YouTube може забанити, наскільки це мерзенний серіал. Так от, розбір цих серій ми викладаємо до себе на YouTube. Посилання на другу серію і на розбір є в описі цього відео. Поцікавтесь. Давайте повернемось до Трампа. Він останнім часом змінив риторику, ми це чули, і фактично дозволив прийняти пакет Україні, Ізраїлю і Тайваню, пакет допомоги. Натомість на його ресурсах продовжує виходити серіал «Хто такий Зеленський», де меседжерами російської пропаганди, ми це бачили, намагаються дискредитувати Україну, Зеленського і Байдена. І у нас регулярно виходить розбір нових серій. Ось другого квітня вийде свіжа серія, ми її так само перекладемо і розберемо. Так от, що я не можу е, зрозуміти, оця реальність, коли Трамп повертається в Білий дім, вона насправді е, говорить, ну, можливість повернення Трампа говорить про те, що цей пакет допомоги стане останнім. Чи все ж таки е, Трамп як флюгер може повертати в різні сторони, і відповідно, якщо в Україні, у України величезна підтримка в Сполучених Штатах, то відповідно і Трамп буде і далі надавати нам зброю.
Я поділяю думку, що Трамп як флюгер. Це людина, яка має уні- унікальний політичний нюх, і найголовніше, це унікальний, взагалі унікальний історичний президент на, на американському політичному небос, небосхилі, котрого неможливо прорахувати і побачити. Але я твердо переконаний, що національні інтереси С Ш А вищі, аніж будь-які особливості і якості характеру Трампа. Прокинувся великий воєнно-промисловий комплекс С Ш А, а це найбільший лобіст на планеті Земля, котрий існує у природі. Ударний авіаносець класу Джеральд Форд за технологічністю і складністю, кількістю інтелекту і грошей, котрі туди вкладені, більший і важчий, ніж космічна будь-яка ракета і вся станція М К С, котра обертається навколо планети Земля. Оті люди, котрі ці бізнеси тримають, їх, до речі, ніхто не знає в обличчя. Знають виконавчих директорів, але власників справжніх, до яких прокачуються мільярди, а то й трильйони доларів, ніхто не знає. Це дуже серйозні люди. Дуже серйозні люди. Я гарантую, вони спроможні знайти ключі до будь-якого серця і навіть до трамповського. Велика світова гонка озброєнь зразка кінця сорокових, початку п'ятдесятих стартувала. І в найближчі десятиліття ніхто не зможе її зупинити.
Якщо дозволите, ще маленьке додаткове питання, оскільки ви добре розумієтесь на міжнародній політиці і на стратегіях, я от щиро не можу зрозуміти, я дивлюся ці трампістські фільми, і як, яким чином російська пропаганда змогла зайти в ну, величезну республіканську партію і чому вона допомагає трампістам? Ну, мається на увазі, як трампістки, це ж республіканці, як вони можуть оцей всей абсурд, той, що там розповідають, можуть в нього вірити. Це, ну, якщо так, це дуже схоже на пласку землю і на, на все інше. Ну там ну просто брехня. Але чомусь їй вірять. Як у Росії так вийшло?
Класичний геббельсівський принцип у, класи... у частині психології. Чим більша брехня, тим більше у неї вірять. Здавалося б, абсурд, але чому так? Розберу на дуже простому прикладі. Сидить собі звичайний обиватель біля телевізора, і тут йому показують, що українські нацисти розіп'яли хлопчика.
І собі обиватель думає, ну та не може такого бути, що серйозні державні телеканали чи умовно великі приватні там сі ен ен, бі бі сі і тому подібне показали таку відверту брехню. Цього бути не може. Це ж серйозні поважні люди, освічені люди, з традиціями, з культурою. А якщо це показали, то це правда. Оце фундаментальний принцип Геббельса великої брехні. Чому росіяни цю карту грають, також все зрозуміло, і чому вдалося пройти у свята святих республіканську е, партію. Там почали наростати ізоляціоністські процеси. Даруйте, дуже складне слово, тобто філософія виходу Америки зі світової гри і концентрація на самих собі. А більше того, росіяни вміють феноменально грати на людських слабкостях. Хто скасовував, хто скасовував гроші, хто скасовував славу, хто скасовував той самий Трамп, даруйте, може, неприємна конотація, але я її згадаю, його слабкість до жінок і тому подібне. А от що, що в цій частині вони просто майстерно вміють діяти. Пригадаємо най, най, найвеличнішу е, вербовку всіх часів і народів, про це навіть сказав Ален Даллес, засновник Ц Р У, це так звана Кембриджська п'ятірка. Один з них, Ентоні Блант, п'ять років був радником короля Георга шостого під час Другої світової війни, володів найтаємнішою інформацією і успішно її передавав Сталіну. До речі, діяв з ідейних міркувань, з переконання, що це правильно, бо тоді світом ширився привид комунізму, і дійсно еліта, деяка частково навіть західних світів, повірила, що рівноправність, братерство, мир, дружба можливі між народами, а комуністи це все дуже гарно під, під, підсолоджували. Що у підсумку це все зазнало краху, це ми дуже добре усвідомлюємо, але інструментарій ніхто не скасовував. Наша внутрішня світоглядна система – це дуже складна річ. І ті люди, котрі вміють на неї тиснути, нею е, оперувати, можуть досягнути чималих результатів. Росіяни завжди у цій частині були чи не найсильнішими на планеті Земля. Е, Джордж Орвелл – найголовніший мета будь-якого політичного процесу – влада над світом. І росіяни хворі на цю ідею.
Пане Петре, ми дуже цінуємо ваш поінформований реалізм, і ми розуміємо, що ви не провидець, але з суспільством потрібно говорити чесно. Тож, скільки, на вашу думку, триватиме війна, до чого готуватися при песимістичному сценарії, який може бути реалістичний хід війни, ну і що кожен з нас має зробити, щоб наблизити ту омріяну перемогу?
При, при такому типі ведення бойових дій, які зараз ми ведемо, навзаємно, запас міцності у росіян у частині бронетехніки і взагалі всіх інших систем озброєння до двох років, максимум три. Більше немає. Якщо в нас з'являється велика кількість зброї, ми про неї вже говорили багато разів, не буду повторюватися, ми можемо стиснути лінію розмежування до старої. І найімовірніше, найімовірніше, висока За, ну, загроза, ймовірність неправильно слово, великий миротворчий контингент із китайцями включно. Отакі два головні сценарії я би е, накреслив. Але разом з тим, це абсолютно невдячна справа е, будувати саме такі сценарії. Чому? Бо ставки дуже і дуже високі. Йдеться в життя Путіна і йдеться у потенційний розпад Російської Федерації. А йдеться найголовніше – потенційний контроль над сибірськими ресурсами. І е, розуміючи, що ця війна – це ще і проксі війна світових тираній проти демок- демократії, я не можу дати точного сценарію, але точно знаю на сто відсотків. Війна неминуче закінчиться. Питання, хто переможе, а хто переможений. В історичному контексті у нас вперше тисяча двісті двадцять третього року битва на Калці, коли татаро-монголи за, заатакували нас, європейців, ми прийняли цей бій, а потім з них виросла Російська імперія. У нас є шанс вирватися з цього огидного азійського лона. Головне, цей історичний шанс не прогавити.
Дякуємо величезне. Здається, так само, чи не вперше настільки потужну підтримку має Україна з боку Заходу і США, і дай Бог втриматись нам, і не, щоб не змінилися настрої на Заході.
Ставайте нашими спонсорами, зробити це легко, просканувавши цей ку ар-код. Всього за сто гривень на місяць ви будете нашим спонсором нашого каналу. А також ми з вдячністю приймаємо одноразові донати, тож посилання на картку Монобанк та PayPal є в описі під цим відео.